Вогонь і земля. Під такою назвою в Івано-Франківську відкрито виставку львівського кераміста Василя Боднарчука. Свій творчий доробок автор експонує у Музеї мистецтв Прикарпаття вперше.
Сучасна кераміка на сьогодні у пластах у, представлена вперше. Якщо ми виставляли багато об'ємної керамічної, то що традиційно це було. А так, щоб отакий пласт зачепити, як ми сьогодні зачіпаємо формат невеликого пласту, там буквально сорок п'ять до, до сорока п'яти, до тридцяти п'яти, і показати там все, і воно таке експонується на сьогодні вперше.
Василь Боднарчук родом з Прикарпаття. Нині живе й працює у Львові. Він автор понад трьох десятків персональних виставок в Україні та за кордоном. До Івано-Франківська митець привіз понад шість десятків своїх витворів. Половина з них – керамічні роботи, інша – живописні полотна.
Сьогодні, сьогоднішня виставка під таким проєктом, як «Вогонь і земля». Це дві стихії – вогонь і земля, і це ж, це ж є кераміка. Бо це є глина, це є земля, з якої я ліплю, і це є вогонь, який печі, який випалюють. Це є із сьогодення, це є оце напруга, в якій ми живемо в ці військові часи, яке вона постійно тримає. Тому тему, це є рефлексія на війну. Я в буквальному смислі я не, їх не відображаю, але вона тут присутня.
Більшу частину доробку для виставки автор створював упродовж року. Проте тут також представлені роботи, датовані початком двохтисячних років. Мистецтвознавці для характеристики творчості художника використовують поняття малярсько-графічна кераміка, гончарний неоромантизм, керамічно-скульптурний живопис, керамічні акварелі. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.